Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо робити картопляники. Для цього нам знадобиться сто грамів твердого сира, п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів сметани, одне яйце, п'ятдесят грамів борошна, дрібка сіль, приправа до картопельки, приправа мелена паприка, одна морква, один або два маленьких зубчика чесноку та петрушка, можна кріп. Ну і, звичайно ж, наша картопелька. В мене вже відварена пів кіло. Зараз картопельку перетворимо на пюре, на деякий час відставимо її в сторону і підготуємо інші інгредієнти, які потрібно буде додати в цю картопельку. Ви бачите, я її просто мну, не додаю ні масла, нічого. Моркву натираємо на терці, для того, щоб ми могли її обсмажити. Тепер нам потрібно подрібнити часник. Я люблю його різати, якщо ви, вам подобається, то можете передавити його через прес. Мені зручно і подобається так. Беремо нашу зелень і теж її міленько нарізаємо. Якщо вам не подобається петрушка, можете додати кріп або взагалі не додавати зелень. Розігріваємо сковорідку, ставимо на нього вершкове масло і будемо обсмажувати наші овочі. Моркву, чесничок. Все, обсмажили наші овочі, чесничок та морквочку, додаємо паприку, перемішуємо. Все, тепер будемо робити наші картопляники. В потолочену картопельку додаємо обсмажену моркву з чесничком. Туди ж додаємо одну столову ложку приправи до картоплі, нашу зелень. Все ретельно перемішуємо. Після того, як все ретельно перемішали, додаємо сир і ще раз все ретельно перемішуємо, щоб і сир, і всі приправи, зелень, морквочка було розподілено по всій картопельки. Тепер нам потрібно зробити кляр. В борошно додаємо одне яйце, сметану, дрібку солі і все ретельно перемішуємо.
Тісто має бути таким, як на оладки. Тепер будемо формувати наші картопляники. Я спочатку наформувала, а потім вже почала їх смажити. Ось така краса в мене вийшла. Наформувала картоплянички. Зараз будемо їх смажити. На сковорідку наливаю соняшникову олію, макаю картопляник в кляр і викладаю на сковорідку. До речі, на все про все на сьогоднішній день в мене вийшло сто десять гривень. Обсмажуємо з двох сторін до золотистої скорінки і можна їсти. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.